Що таке Мері Кей. І яка радість, да, що ми з вами знаходимося в одній з 40 країн, де є можливість розвитку. Не просто користуватися класною косметикою, не просто можливість красити губи і казати, це в мене помада Мері Кей. Це можливість розвиватися, це можливість приносити гроші в свої сім'ї, це можливість змінювати своє життя і життя інших жінок на краще. Це можливість, яку кожна жінка для себе масштабує по-різному. Тому що хтось заробляє додатковий дохід, хтось робить кар'єру в компанії Mary Kay, хтось їздить на розовому Ауді. Да? Тобто ніхто нікому не поставив кордони. Кожна жінка підходить до фуршетного столу, такий, як, знаєте, от, печиво. Да? Хтось візьме одну штучку, хтось дві, а хтось все. Тому я...
Хтось не вийде.
Да, хтось не візьме, скаже, я на дієті. От, тому, по-перше, я вас вітаю з днем народження. По-друге, я вітаю з вашим рішенням бути сьогодні в цьому оточенні, тому що ви могли залишитися вдома. Ви могли знайти причину не бути в цьому місці. Да? Ви могли знайти причину сказати, ну, сьогодні неможливо. Але ви жінки, які впливають на своє можу. Це дуже важлива риса. Дуже. Тому я вам за це теж дуже дякую. Особливо хочу подякувати команді, яка приїхала з інших міст. Всі, хто з інших міст сьогодні приїхав, з моєї команди, не з моєї команди. Давайте просто помашемо ручки, да? Тому що у нас інтернаціональна Mary Kay Україна, да? Ми з різних з вами міст України, і сьогодні ми знайшли те велике бажання і можливості, щоб бути разом з нашими співробітниками. Ірочка, ви тут єдина встаньте, будь ласка.
Альона є.
Альона вище. Ви всі отримуєте привітання і наші подяки за майже 24/7 підтримку нашого бізнесу. При тому, що ми звертаємося до вас з дуже різними питаннями, з дуже різними.
Дуже різними питаннями. І вночі інколи.
От, я особливо. Я особливо.
Нічого.
І головне, що ми знаємо, що ви завжди нам допоможете.
Так.
Бо ми з вами всі, ми несемо одну місію, яку Mary Kay Ash заклала в основу бізнесу, це покращувати життя жінок, збагачувати життя жінок.
Так.
Тому, повірте, дівчата, ви в кращій компанії.
Де ви станете краще, яка ви тільки можете бути від Всевишнього. Я вас ще раз вітаю, дуже дякую. Дуже дякую Олі, що сьогодні вона створює для нас цей день, тому що да, разом ми сьогодні приїхали, встали дуже рано, о 3-й годині, да, і майже 5,5 годин ми в маршрутці проїхали сюди.
Ми разом створюємо, да.
І це важливо виходити з зони комфорту для того, щоб щось особливе ввійшло в наше життя.
Дуже.
Ще раз вас зі святом, всіх нас зі святом. І я впевнена, що ми будемо нести ту мрію, яку Мері Кей поклала в основу, да, безмежну мрію. І я хочу кожній з вас побажати, щоб цей особливий рік 60-річчя Мері Кей в світі ви здійснили щось таке, про що ви тільки трошки-трошки дозволяли собі мріяти. Хтось, може, не дозволяв собі червоний піджак. Ти можеш. Хтось не дозволяв собі зірку. Повірте, що ви можете. Хтось десь там трішки собі малював, що а може і в мене так вийде бути лідером. Ви все можете. А хтось покладе в своє серце мрію стати національним лідером.
Я даже знаю, хто. Читаю России.